Чому я відчуваю холод чи поколювання під час молитви? До речі, сьогодні це не по темі. У мене сьогодні була ситуація із холодом, коли жінка, коли відчувала холод в практиках, розуміла, що їй не туди, це не її дорога. Там от якась небезпека певна є для неї. Холод, поколювання, мурашки – це символи вашого ефірного тіла, яке підказує вам, от зверни увагу, зараз я тобі даю сигнал, але розшифрувати їх можете тільки ви. Зазвичай холод – це щось, це якесь звуження, десь щось заморожено, десь стиснено, значить там погано йде енергія. Можливо, коли ви молитеся, та, ну, ви накачуєте, по суті, енергію, її більше заходить, через вас проходить, особливо, якщо це якась така молитва не від себе, не від вас, а молитва, яку читає багато людей, тобто там уже багато залито туди у неї енергетичних сенсів, і от через певні частини тіла не проходить енергія. Що робити? Я б звернула увагу на ці частини тіла і роздихала би їх. Видихаєте просто через цю частину тіла в будь-який рандомний період часу і подивилася би ще, якій чакрі вони відповідають. Ну, це ж просто локально складене, наприклад, отут цей холод, але насправді чому воно активується в цей момент і яка чакра із ним взаємодіє, і туди би вже вглиб сходила і з чакрою теж попрацювала, щоб загалом вашу всю енергетичну систему вирівняти і щоб енергія текла вільно скрізь. Що треба тут запам'ятати? Молитва – сильна енергетична практика. Ви з'єднуєтеся із певною енергетичною структурою, до якої молитеся, і через неї проходить через ваше тіло багато енергії. І якщо у вас в якомусь тілі щось є, десь якийсь блок, щось там пішло, от, значить просто там не йде енергія, і тіло дає вам про це знати. Все. <laughs>